Будучи у відрядженні в місті Ніжині, побував в унікальному музейному комплексі «Поштова станція Ніжина». Одне з оригінальних атракцій даного міста, де нараховується понад п'ятсот експонатів. Цікаві експозиції, цікаві макети, цікаві оригінальні, оригінальні речі, які збереглися тільки, тільки тут. Якщо говорити за поштові станції, то вони були в усіх обласних центрах і великих містах, але збереглися, на жаль, вони тільки в місті Ніжині. Значить, тому перво, перво, первоначальному стані, якому вони були. Там і готель, яка ще, правда, не відреставрована, і, значить, набір, набір старинних речей, які тоді використовувалися. Як правило, не було автовокзалів і використовували для цього, для цього коней, коней, які не були упряжки трійки, багатіші могли на, на чотирьох конці їхати, багатіші люди, бідніші на двоконці і таке інше. В загальній кількості нараховувалося в обороті було п'ятдесят коней, а шість трьохкінок, шість коней, які запрягалися у дві трьохкінки, вони були постійно. Тому що якщо їде, наприклад, людина у Чернігів, вона, значить, свої залишає коні, а свіжі бере. Коротше, таким перемін, зміною, зміною коней відбувалося переміщення. Не тільки, не тільки листи, лист, листи перевозили, там цінні бандеролі, всі речі інші, а і люди таким чином переміщалися з міста на місто, з місця на місце. Слід відмітити, що у Ніжинському поштовій, у Ніжинській поштовій станції побували видатні люди, такі як Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Григорій Сковорода, Микола Гоголь, Ілля Рєпін і ну, і багато-багато інших людей. Цікаві такі для себе я відкрив, відкрив новини, те, що дитинство, дитинство Сергія Павловича Корольова, якого приписує вже на сьогодні Росія, що він це наш, що він це їхній, а він народився в Житомирі, а дитинство, так як бабушка його проживала в Ніжині, молоді роки провів, провів у Ніжині, у Ніжині. Такі цікаві факти про те, що тут побувало багато видатних людей, художників, які, які творили картини, і тому друга, експози... друга, друга зала експозиція, експозиції розміщена із картинами такого, такого знаменитого Миколи Семеновича Самокиша, який був художником-баталістом. А чому він попав у поштову станцію, його виставка попала і картини попали в поштову станцію, то що батьки його працювали на поштовій станції, і він також як вихідець із поштової сім'ї. Наприклад, теж такі нові факти, які я для себе, що іспанський великий художник Пікассо одружився на, на, теж на Ніжинці, жінка, яка проживала в Ніжині, ну і багато інших речей. Ще один такий факт, що навіть дуже люди залучались до того, що перевозили своїх діток маленьких, поштою передавали. Значить, але вага повинна бути, повинна не перевищити п'ятнадцять кілограм. Це в Америці настільки набуло розповсюдження, що прийшлось навіть закон приймати, щоб заборонити передачу цих дітей на відпочинок до бабусі, дідусів. В цілому ми отримали задоволення і ознайомилися з багатьма експозиціями, експонатами сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Дякую.